Працює, працює. Ну, у нас є вже для них козир трошки.
Козир який?
Ну, який, не можу сказати. Секрет війни. Ото й терикончик, бачите, що попереду у вас.
А я знаю, що завалили БТР, щоб снайпер не прострілював дорогу, правильно?
Так.
І що допомагає?
Ну, помагайте, чого ні.
Щоб подолати ці кілька кілометрів до Пісків, потрібен потужний двигун, залізні нерви та крапля удачі. У 600 метрах від дороги ворожі стрілки, які відкривають вогонь по всьому, що тут рухається. Праворуч від нас пропливає прострелене та розбите небо. Так тут називають вишку коригування вогню, яку досі контролюють українські добровольці. До речі, оце завалене небо, воно якось зараз працює, ні?
Звісно, працює, а як ви думаєте?
А в якому режимі, якщо там все завалено?
Блін, ви гірше сепаратистів, йо-моє. Воно ж не завалено, воно стоїть.
Угу.
Ну, і працюють хлопці, ну, відповідно, ну, корректировка то же саме.
Що в чистому полі отак, от там ж можна зняти дуже легко, наскільки я розумію.
Ну, а як? Ну, блін, війна у нас взагалі в чистому полі происходить.
Піски нині – це ще не чисте поле, але після потужного артвогню у січні-лютому заможне село мало схоже на обитель обраних. Колись тут зводили будинки вартістю в десятки мільйонів доларів, як ось цей, який добровольці охрестили сонцем.
Тут якийсь племінник внучатий Януковича, який побудував цей будинок сонця, де я вас зараз веду.
Ого. Ну, очевидь, багаті тут будинки взагалі.
Ну да, ну це такий елітний центр, типу нашої Конча-Заспи, чи що там. От, ну, дуже весело, одним словом. Коли ми сюди зайшли, то взагалі було шикарно все. Ну, зараз самі бачите, все порозносено, все погоріло.
Ось розтрощена снарядами сауна розміром у невеликий дитячий басейн. А це гостьові будиночки, самі лише матеріали яких тягнуть на мільйони. В акуратному дворику, який оминув ворожий вогонь, дивовижні скульптури та декоративний ставочок, де колись, на втіху владоможцям, плавала риба.
От ми зайшли сюди, де на одну зарплату, як говориться. Ну, так вони жили. Тут ми зайшли, то тут форелька плавала. От. Ну, от такі скульптурки. Ну, якось так.
Боже, боже, це ж десятки мільйонів.
Ну, <laughs> що є, то є.
О, ну, звісно, після артобстрілів все повністю воно погоріло, все знищено. Ну, стіни позалишались, потолки самі бачите. От, понищено. Ну таке.
Вранці у Пісках незвично тихо. Це після вчорашнього вечірнього бою бойовики ніяк не оклигають, пояснює Барс, командир штурмової роти правого сектору, а нині наш провідник по розбитому селу. Вчора він з побратимами зупиняв ворожий наступ.
Сьогодні на диво, правда, снайпер тільки працює. Ну так як вчорашньої хаотично тої стрілянини, то все повністю мінометів. От, тут, ну, сьогодні нема. Можливо, на вечір щось зготують. Підтягнули по даним розвідки 20 танків, стоять, чекають у Жаб'ячому.
Тут недалеко, да?
Ну так, да, ми зараз підіймемося, я вам зараз покажу, ви побачите. От, тільки оператора попрошу акуратніше, щоб снайпер.
Щоб побачити окуповане бойовиками Жаб'яче, а заодно і масштаби руйнувань Пісків, піднімаємося на одну з будівель. З її даху видно розтрощені термінали Донецького аеропорту, башту з синьо-жовтим та червоно-чорним прапорами та розбиту церкву у центрі села. Але за кілька хвилин зйомку доводиться зупинити. Помітивши в оптику рух, терористи прокидаються.
Чим стріляють?
Ну, ДШК.
У цей бік наш, не?
Угу. Це він по нам валить. І десь звідти.
А це що таке?
А це по нам міна прилетіла. Зараз дим десь. Ну це я його просто притушив, бо не хотів, щоб він стріляв зараз по нам. Десь він там є. Ну де саме не знаю. Ну періодично хаотично тако кидають.
І
Проснулися, сволочі. Стань там ось димоходом. Ото таке. Ну якось так.
весело живете тут, я вам скажу.
Та це що весело це.
І так тут щодня, іронічно посміхається Барс. У них мир, у терористів війна. Відповідати можна лише коли стріляють або нападають, а це щогодини і щовечора. Але тут ніхто не скаржиться, хіба на те, що наступати команди не дають.
В аеропорту вони побачили, що таке є правий сектор, що таке є десантники, що таке є спецура. О, стрілкотні вони нам проігрують, тупо. От. А от АГСами, оцим вони нас закидають, і от хлопці тако десь передвігаються і от прилітають.
Кричу, лягай, валитись нафіг і нікуди не рухаєш.
Що дуже небезпечно?
Без моєї команди. Тут не дуже підпустить.
А хто працює? Тут снайпери чи?
Вон жаб'ячі через. Ага. А це наша дорога тут. Нас на ній вичисляє. Ідіть наперед. Хуйня.
Прямо, прямо, прямо. Направо. Все, з зони ми йому вийшли.
Все?
Да.
Можемо дихати спокійно?
Да.
Короткими перебіжками, постійно прислухаючись, на напівзігнутих ногах, швидко рухаємося протоптаними доріжками пісків, щоб відзняти те, що не встигли з даху. У полі зору жодного живого будинку.
А як от тут ходити по піскам, коли постійно ця дорога прострілюється?
Як? Перебіжками. Ну, ми ж теж ответку даємо. Армія мовчить, таке в нас перемиря. Лупили цієї ночі так, коротше, що ж земля гуділа і зранку.
Чим лупили?
АГСи. Птури точно прилітали. По тій позиції, не знаю, по мені прилітали. Потім стрілкове оружие, РПГ, мухи. Ну, досить таки серйозно був бій, в мене просто позиція в іншій стороні, я по звуках чув і по переговорах. До мене прилетіло парочка мін, по нас теж ліпило. Судячи по переговорах, вони після того, як наші бійці снайпера, дуже сильно на це обізлилися і дуже сильно по нас працювали. Ну, ми, соответственно, дали йому відповідь.
Наш добровільний провідник, колишній розвідник Донбасу, а нині боєць правого сектору з позивним «Кіт», знає, як і куди йти, щоб міна не лягла під ноги. Без бронежилета і каски він швидкий, маневрений та дуже зосереджений у небезпечних місцях, слухає повітря та інструктує нас по ходу просування вперед.
Оля, якщо чуєш над головою свист, зразу присідай мінімум.
Угу.
Це міна летить 82. Міна така, сука, в радіусі 5 метрів вона оглушить. Ну, якщо 82, 50% того, що вона не вб'є.
А міни тут свистять щохвилини, то терористи, розважаючись та ігноруючи перемир'я, хаотично накривають снарядами окремі сектори села. Так тут загинули Сергій Ніколаєв, фотокореспондент газети «Сьогодні», і Танчик, його провідник з добровольчого українського корпусу.
Це тут міна лягла?
Стоп! От це місце, де вони загинули. Перші дні після перемир'я. Все, сворачуємо, виключай камеру, тут опасно, не засйом.
Майдан. Загиблі хлопці.
Мінус, староста на небі.
От. Що сумію в цій житті? Чогось навчили при радянській армії. Ну, віддати долг державі.
Віддавав колись СССР долг, тепер треба Україні віддати свій долг. Багато чому треба навчитися в цій війні, бо це зовсім не та війна, якась гібридна, вона її не зрозуміла. Тут у нас більшість втрат йде від цих мін, від стрілкотні вони взагалі боються з нами виходити в стрілкотню.
Він, як і більшість добровольців, тут з Майдану. Це не перша його війна. У розмовах Барс згадує Нагірний Карабах та Грузію. І не перший його батальйон. Раніше він був в Айдарі.
Ну, ви ж зараз самі бачите. О, бачите, тишина, все, от, і, пожалуйста. От, о. Вже почали стрілкотню там. То, що кажуть, що там відводять зброю туди-сюди, це все брехня. Наші, да, наші дотримуються законів, хочуть показати Європі, я не розумію, чому комусь показувати, які ми правильні.
Він не вірить у допомогу з-за кордону, як і в перемир'я, якого в Пісках не бачили жодного дня. Ця війна, каже, лише українська і лише українці власними силами здатні очистити землю від окупантів.
Тільки самі своїми силами ми це все можемо гарно завершити і зробити все повністю. А так більше жертв буде, більше нормальних хлопців загине. От, більше мотивації буде у наших родичів відомстити будь-кому в подальшому. Одне, що радує, що діти наші вже свідомі стають. І років 10 зовсім друга Україна буде. Ну, 10 років. І ще багато нам треба крові тут покласти.
Оце міна залетіла сюди, хлопці тут стояли після першого взриву, вибігли. І буквально через кілька секунд влетіла друга міна, попала от сюди і ударною хвилею вбила наших побратимів обох. Молоді хлопці, один мій одноліток приблизно мого віку, другий молодий взагалі 20 з копійками років. Цвіт нації.
На це місце, де загинув один з його товаришів, Кіт привів нас спеціально, щоб ще раз наголосити, це трапилося вже під час перемир'я. Там, де полягли Лом та Правий, нині несуть службу їхні побратими, такі ж молоді і безстрашні добровольці.
Кіборгам давали шеврони кіборги, а нам потрібно вже видавати шеврони смертники. Бо тут, я ж кажу, ну, знаходитися на позиції – це дуже ризиково. От.
У вас ж тут практично підвалу нема, да? Я бачу,
Ну, це ось його наше укриття, це облаштовано власноруч. От.
накидали просто зверху.
Так, накидали.
А воно що врятує, коли от міна прилетить?
Може бути.
Цей геть молодий на вигляд юнак на війні вже не перший місяць. Свого часу звільняв від окупантів Мар'їнку та Красногорівку. Був контужений, але вдома не всидів. Знову пішов сюди, на передову. Там, на Дніпропетровщині, на нього чекає дружина і троє маленьких діток.
Ну, у мене самому старшому 4 роки.
Маленькі зовсім.
Да, молодшому от півроку. Троє дітей.
Троє?
Троє. А хто буде захищати дружину? У мене була робота, в мене дружина, сім'я, робота непогана була, все було добре. Все одно, я ж кажу, сидіти вдома в той час, коли мої побратими загинули, і стільки гибнуть наших побратимів щодня, сидіти вдома, тим паче я не інвалід, я здорова людина. От, я можу тримати зброю в руках, я можу її користуватися, тому чому я не можу стати і захистити свою сім'ю?
До війни юнак працював в охороні, непогано заробляв. Тепер охороняє ввірений йому та побратимам об'єкт. Зі зброї у нього автомат Калашникова,
Зброя — це повинна бути як жінка. Якщо ти кохаєш свою зброю, то вона тебе ніколи не підведе. За нею треба доглядати.
Бачу, чистити її, от руки чорні, це явно чистили зброю.
Так, так.
а ще граната зі спеціальним посланням Путіну.
Ну, граната — це на останній випадок. У мене особисто от, підписана
Що написано на ній?
подарунок Путіну. <laughs> А що? Якщо в полон, я в полон не хочу, в полоні не маю бажання туди потрапляти, але якщо станеться такий випадок, то краще вже потягнути їх за собою.
Тихо, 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 бабушка.
Та тут нічого страшного нема, но кров йшла.
Тихо, молчи.
Я зразу маленьким замотала, а потім.
А ні що, тобі рацію оставити, щоб ти визивала мене, чи що?
А як я можу визивати? У мене нічого нема. Як я навіть буду вмирати, то нічого нема.
Твою мать, блін. Я щас до цих збігаю до вояк, підожди.
А я трошечки рубала. Думаю, зараз вже піду розбивала. Я сховаюся, бо я вже боюся.
Та ні, зараз тут обстрілу немає.
Її поранило за годину до нашого приходу на подвір'ї. Раїса Опанасівна розірвалася граната. Вона в цей час якраз рубала дрова.
Ні, ні, це не по-чоловічески. Мені кажеться, я така була. Не буду багато говорити, і то такого не було. І головне отут. Ну, та от ви ж бачите, це я сліпа. О, даже от, накапана кров трохи. Я то не бачила, але чую, що капає кров.
Вона на цьому кутку села одна, у халупі, більше схожій на сарай, з пічкою, яка рятує від холоду, бабця живе лише тим, що приносять їй добровольці. У Пісках давно немає ані світла, ані газу, ані води. Для кота Раїса Опанасівна підшефна, коли має змогу, провідує стареньку та приносить їй ліки і харчі.
Бабушка, вот тут тушонки я вам приніс, короче, і хліб. Я поставлю.
Її донька десь у Донецьку і про жахи життя у Пісках знає добре. Чому не забирає до себе стареньку матір, Раїса Опанасівна пояснити не може. У холодній хаті безлад та бруд, на стіні у павутинні образ та бойові медалі.
Так, де б що? Яку тряпку чи що? Тут, я ж кажу, я не скажу, що я дуже хороша, але ніколи в світі я так що не жила.
Залишилось коло нас дві сім'ї. Це дружина з чоловіком і хлопчиною 7 років, і цьому чоловіку десь 63-65, дружина і син дорослий.
7 років хлопчик маленький, оце живе під обстрілами.
Так. Ну, а що робити? Ну, куди вони дінуться? Як він сьогодні каже, ну куди я можу звідси податися? Як, ну, блін, як наші, так сказати, клерки. Ну, обіцяли їм там, що все для них зроблять, ну щось не відчувається того. От, і сумно.
Тут, у Пісках, добровольці не лише обороняють зайняті позиції, вони охороняють місцевих, тих, кому немає куди подітися, годують їх, а за потреби і лікують.
Мінометами нас обклали, місцевий житель пострадав. От, наші дівчата-медики різко зреагували. Ну і хлопчину спасли, зараз, правда, у гіпсі нога, рука. Ну, таке осколочками його посікло.
Чуйний до місцевих, вимогливий до підлеглих, з журналістами він чесний. Інформаційну війну України Барс вважає за слабкою, а у приклад ставить російські ЗМІ. Забуваючи, що там на окремих каналах події і новини з Донбасу – суцільна брехня.
Не то, що я вас не люблю, я поважаю всіх як людей, кожну роботу поважаю, бо кожен свою роботу виконує. Ну, біда одна у вас є. Ви робите самі слабкі наші місця. От якщо б я зараз почав плакати, нас тут убивають, нас тут ріжуть, нас тут кольцо беруть, ви це покажете. А так як ми, допустимо, сепарам даємо по зубам це все повністю, що кожного дня, що кожного, <laughs> дякувати Богу, я новини сьогодні бачити не буду, тому що у нас телевізора нема.
Покажу, подивитися сьогодні в новинах.
Він не дивується щоденним набігам терористів та масованим атакам по вечорах. Правий сектор, як і решта добровольців у Пісках, каже, вже звик до такого ритму перемир'я. Вони знають про плани ворога про наступ і навіть чекають цієї миті.
Я навіть не удивлюся і, як кажеться, не буду ображатися, як Пески зараз через неділю дві возьму то кольцо. Мені навіть це приємно буде. Тому що я піду в Донецьк. Просто-напросто. І всі хлопці за це. От. І всі знають, що просто-напросто правий сектор, він, ну, блін, в своїй житті хоче щось зробити.
Це желательно, якщо ви ходите, то вибирати мертві зони, за яких ви нічого не бачите і не бачать. Ну, тобто, як ви нічого не бачите, за яких вас не бачать.
Будинок просто будь-який, так?
Будинок, гаражі, забори. На відкритих територіях, особливо зі сторони ворога, желательно або пробігати зігзагами, або, якщо є можливість, просто обходити їх.
Ось такі вони стежки у Пісках, де закриті будинками можуть впасти міни, де відкрита місцевість може уразити снайпер. Але добровольці ходять тут, щоб змінити побратимів на посту, допомогти місцевим вижити у цій війні, а часом, як сьогодні, показати все це журналістам.
Все, включай. Стій.
Пошли.
Після мобільних оглядин Пісків повертаємося на базу. На шляху назад з рації лунає попередження.
О, слухайте.
Ну, з ближньому, ближній будівлі.
Оптика на ближній будівлі. Це сидить снайпер, він зараз січе. По їхньому сектору, коротше, це якраз оце направління. Основні позиції, скажімо так, вони роблять настріл, знімають, просвистують. 12,7 калібром, воно прошиває на кілометр аж бігом. І вони просто прострелюють оцю дорогу. Все, виключай, тому що от.
Тобто у них снайперки 12,7 зараз.
Да, 12,7 і 7,62. Калібр дуже тяжкий і дуже серйозний. Тобто, якщо поранення, то фактично 100% смерть. Або ампутаційне поранення, тобто ампутація чогось, це якщо в кінечності попадає. Хоча це буває дуже рідко, тому що снайпер цілиться в корпус на великій відстані.
Тут щодня з'являються нові руїни, а щовечора йдуть бої. То бойовики з усіх сил намагаються вибити бійців з позицій із села. Дарма. Для тих, хто прийшов сюди добровільно, а зброю здобув у боях, слово «відступ», здається, не існує.
Ну а чому сюди прийшли? Люди допомагають і дуже сильно, які усвідомлюють, що прийде додому, це піски будуть вдома такі коїться. Залишити свої будинки і просто піти, не знати куди.
Після Донецького аеропорту Піски стали своєрідним символом. Як і летовище, вони розбиті, розбомблені, але не скорені. І хочеться вірити, що цих добровольців і це селище не спіткає доля аеропорту та кіборгів.
Ну як я живу, як я живу, як так жити, то лучше гнити.
Солдати допомагають трошки вам?
Ой, якби не вони, я б вже давно здохла.
Була контузія, вдома сидів. От потім я ж кажу, не витримав, що робити, я ж не можу постійно сидіти вдома. Матуся каже, що от мобілізація, не заберуть. Кажу, мама, ну я сам кажу, піду. Вона, зачем воно тобі треба? Кажу, ну як зачем? А хто буде сім'ю захищати?
Всі звертають увагу знову. Ну, знаходжу таку велику дуже проблему, як війна. Ну, під час війни дехто дуже гарно заробляє.
У нас таке, Оля, перемир'я. Так. А запальничка є?
Ні, не курю.
Повезло.